Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду квасити капустку. Хазяєчки вже давно капусту поквасили, а я в цьому році відстаю. А чого ж я відстаю? Того, що в мене немає майже капусти. Та капуста, яка вродила в мене, на квашення не дуже годиться. Вона така, знаєте, не дуже тверда, головочки в неї не дуже великі, незручно її квасить. І для квашення треба така, знаєте, туга-туга, гарна капустка. От була я у мами, їздили ми в гості, і взяла у неї три ось таких гарних капустинки. Тут в мене разом ці три капустинки 5100 заважили. Приготувала я три морквинки, дві маленьких, одну ось таку більшу, але я не знаю, чи я витратю всю цю моркву, тому що я не люблю дуже багато моркви в квашеній капусті. Вона дає такий жовтий колір і трошечки солодкуватий смак, а я люблю біленьку капусту. Ось приготувала такий тазочок пластиковий, тертушку і ножик. Так як у мене немає шатківниці, буду робити це руками. Нарешті перекришила капустку. Це в моєму випадку найважчий момент був, тому що ножем капусту кришить, особливо одна капустинка агресора тут була, вона дуже туга. Ну нічого, я справилась. Тепер буду додавати сюди моркву і перемішувати. Подивлюся, скільки я додам сюди моркви. Так, капусту вимішала з морквочкою. Бачите, не дуже багато моркви, так як я і люблю. Тепер другий після капусти інгредієнт основний для квашення – це у нас іде сіль. Кухонна кам'яна мелена сіль. Звичайна сіль з АТБ. Вона не дуже така, знаєте, крупна, вона мілкого помолу. Ну, надіюсь, не підведе. Так як у мене тут 5 кг, ну навіть менше, тому що я качанчики видалила, кілограм капусти, додаю одну жменю ось таку солі кам'яної. Але буду додавати ще, поки перемішую це все, капуста повинна бути, наче трошки пересолений салат. Все перемняла. Ось так, не дуже сильно, не катувала її, вже як буду складати у банки, тоді вже буду її приминати так, щоб вона пускала сік. Вона і так уже досить така соковита зробилася від солі. Тепер складаємо баночки. Отак, друзі, беремо баночку і гарненько-гарненько притрамбовуємо. Натрамбували і знову. Ну, я думаю, в основному всі знають. Я показую, як роблю я звичайним старим способом наших бабусь, прабабусь, мам. Це стопроцентний варіант, вона буде смачна і корисна.
Отак. Я баночку ставлю зразу в капусту, тому що вона падає. Банка чиста, стерильна, сухенька, тому нічого страшного не буде. Ось так. Ось бачите, друзі, коли я прижимаю капусту, як вона випускає сік. Ось так треба її трамбувати у банку, або де ви її складаєте, щоб обов'язково з'являвся ось такий сік. Тому не обов'язково її мнять дуже сильно у миски, вона отак зімнеться і гарно пусте сік у баночки. Отак. Майже та більша половина влізе в одну банку. Так, капуста готова, вийшла у мене 3-літрова банка і трошки в літрову баночку влізло. Поставила її в отакий лоточок чи мисочку пластикову. Зараз прикрию зверху капроновою кришечкою і буде вона у мене стоять тут на кухні, поки аж не прокваситься. Друзі, але обов'язковий момент в цьому ділі — це кожного дня треба пронизувати або, як хочете, <laughs> кажуть, проштрикувати капусту ножем до дна, тому що в процесі бродіння в капусті буде з'являтися газ, і він даватиме гіркоту, якщо ми не будемо старатись його випустити. А коли ми ножиком будемо робити такі маніпуляції, газ буде виходити. Тому відкриваємо, штрик, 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 і все, накриваємо, і стоїть вона у нас далі. Як би це смішно не звучало, але це діє, тому що раніше я не знала, і в мене капуста гірчила. А тепер я знаю про ось такий момент. Дякую, що мені колись підказав інтернет, точніше хазяїчки, які знімають відео і навчені життям. Роблю і я так само таким способом. Тому, друзі, всім смачного! Робіть таке просте, домашнє, смачне, дуже корисне. Чекаємо, поки капустка закваситься, варимо мундірочки, оселедець малосольний і будемо смакувати.